Представники громадських організацій розповідають, вони не згодні з можливою відставкою голови облдержадміністрації Сидора Кізіна. Люди вважають, що нинішній голова адміністрації – патріот, якого в області ще не було. Крім того, призначення нового голови без громадських обговорень люди, які прийшли до стін облдержадміністрації, не сприймають.
У нас область не має остатися зараз. Якщо зараз призначити нового очільника, це взагалі ж остатися без нічого. Бо ми, ну, поки він війде в курс справи, війна. Ми зараз знайшли спецприкладання, як допомагати армії, як що. Ми почали волонтери, ті люди, які, ну, їх вже повинні знати. Губернатор буде, я завтра прийду, добрий день, я волонтер.
Інші активісти додають, 4 місяці – занадто короткий строк, аби говорити про видимі результати роботи. Втім, навіть за цей проміжок часу, на думку людей, Сидору Кізіну вдалося зробити чимало.
Багато рішень прийнято загалом. Ну, такі, наприклад, як оновлення парку нашого тролейбусного, такі рішення, як надання хлопцям, які в зоні АТО приймали участь, земельні ділянки, це також, я вважаю, є дуже важливим, тому що він їх не забуває. Зроблення батальйону, це також дуже важливо. Багато гарних здобутків, дуже багато гарних здобутків, і я думаю, що надалі вони будуть все більше і більше розвиватися. Дуже мало часу, щоб сказати, що він конкретно зробив чи не зробив.
Опоненти нинішнього голови Кізіна вимагають люстрації в органах влади. Втім, голова обласної просвіти та радник голови облдержадміністрації Святослав Васильчук розповів, що поки не ухвалено відповідного закону, люструвати корупціонерів не може ніхто. Тим більше, що ті уникають відповідальності та звільнень, ховаючись на лікарняних.